Друзі, привіт! Сьогодні фермери помітили, що кейси з рідкісного дропу перестали випадати взагалі. Це буде повний ліміт чи просто чергова підкрутка? Обсудимо в цьому відео.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Беткінг, ти король.
А перед початком підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, а також в телеграм-каналах відбувається розіграш, де учасників не так багато і шанс виграти дуже великий. Тому переходьте та приймайте участь. Всі телеграми вказані в закріпленому коментарі. Там в закріплених ви знайдете цей розіграш. Останні години в ком'юніті активно обговорюють тему, що кейсам із рідкісного дропу начебто все. Мовляв, вони або майже нікому не падають, або, якщо говорити конкретніше, стали випадати в рази рідше, ніж раніше. І ці розмови з'явились не на пустому місці. За останні кілька годин фермери звернули увагу на підозрілу деталь. У загальній статистиці панелей шанси дропу кейсів із рідкісного пулу майже обнулились. Для тих, хто не в курсі, коротко поясню. У C S два зараз є три типи кейсів. Перший – це активний дроп. Падає легко і стабільно за підвищення рангу. Другий – це рідкісний дроп. Теж може випасти за ранг, але з дуже малим шансом. Зазвичай це старі кейси. Третій – це лімітний дроп. Такі кейси взагалі не падають за ранг і були доступні лише в певний період. Є ще четвертий, типу покупка в самій грі, але ми їх не рахуємо як дроп. І от саме з другим пунктом зараз відбувається щось дивне. У ком'юніті активно гуляють чутки, що кейси з рідкісного дропу могли стати фул лімітними. Особисто я до цього ставлюсь скептично. Наразі бачу два реальні сценарії. Valve могли ще жорсткіше обмежити шанси дропу рідкісних кейсів, або ж це технічна помилка у зборі статистики у фермерів, що теж може бути. Інформація не підтверджена, тому прошу сприймати її максимально обережно. Не виключаю, що це тимчасовий збій, або вже сьогодні може вийти оновлення чи офіційний коментар, який усе прояснить, або ж побачимо оновлення і, можливо, новий термінал чи оновлення арсеналу. Тут одразу згадується історія з кейсом термінал. Спочатку йому різко підкрутили шанс і він падав майже всім, а потім усе так само різко прикрили, тому нічого нового, Valve таке вже робили. Поки що робити різкі висновки зарано. Тиждень дропу фактично тільки оновився, і більш-менш об'єктивну картину ми побачимо ближче до вихідних або вже наступного тижня. Але важливий момент для ринку. Якщо сьогодні вийде саме така обнова і інформація підтвердиться, ми можемо побачити помітний буст цін на кейси з рідкісного дропу. Для тих, хто вже тримає ці кейси в портфелі, це може бути хороший момент зафіксувати частину прибутку, хоча б якийсь відсоток. А для інших, можливо, це шанс ризикнути та зайти в позицію. Умовно зробити ставку all-in. У будь-якому випадку живемо в цікавий час. Valve знову закручують гайки, а ми намагаємось зловити момент між страхом і жадібністю.
На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на цей канал, написати в коментарі вашу думку з приводу цієї інформації, а також за вашу активність я зможу розігрувати приємні подарунки. Тому чим більше активності та підтримки від вас, тим більше буде віддачі у вигляді розіграшу, який прямо зараз і проходить. Вся інформація є в телеграм-каналах. Всім бажаю успіху та ще почуємось!